Вітаю вас, дорогі глядачі. Так, сьогодні у нас буде відео по реставрації знову. Так, подивіться, який прекрасний представник сокир 19 століття. На жаль, з великими втратами, але на те в нас і відео по реставрації, щоб робити реставрацію і показувати вам. У мене такий помічник. Так, що я буду робити? Звичайно ж, відновлювати лезо, бачите? Знайшов я донора. Отака буде його форма. Цю сокиру я знайшов у лісі, в канаві. Хтось її обламав і викинув. От, так що я обріжу отак, виріжу із донора оцю частину і приварю. Ну і, звичайно, цього шва не буде видно. Я зроблю так, щоб його не видно. Ну ось теж такий цікавий представник сокир. Вірніше, правильно сказати, його залишки, але колись я його теж зроблю. Дивіться, які узори чи візерунки. І що цікаво, клеймо 1944 року. Це сокира заводу ЗІК. Златоустовський інструментальний комбінат. Так що, я думаю, що обух я для неї знайду. І відновлю повністю така, як вона повинна бути. Ну, звичайно, для колекції, не для того, щоб дрова рубати. Так, а поки що ми займемося оцією такою класною сокирою. Буде вона класна у нас. Це я вам обіцяю. Ну що ж, поїхали. Ну що ж, друзі, приступаємо до роботи. Зараз я відріжу там, де воно відламане, щоб було рівненько. Потім прикладу нашого донора. Отак ось. Відріжу або відмалюю спочатку теж. І приварю. Так що поїхали працювати. Так, як бачите, відпиляв я рівненько шматок леза, той, що був відламаний. Бачите як. Так що. Так, відпиляв я дві частини. Як бачили, частинку від оцеї сокири відпиляв і від нашого донора повідрізував. Тепер що ми будемо робити? Тепер ми зробимо фаску, зачистимо аж до центру. Ну, кути зробимо, щоб краще проварити сваркою.
Потім зачищатимемо шов. Так що, я думаю, що вже на щось похоже. Вже ми бачимо геометрію сокири, якою вона буде. Потім ми її зваримо, наточимо. І буде все good. Поїхали. Забув показати, коли відпилював, дивіться, відламався шматочок. Це, бачите, це воно показує, як воно було, або показало, як сокира була скована. Щось не фокусує. Ну, якось так. Бачите? Ну, я думаю, що це нічого. Так як ми дрова рубати вже нею не будемо, а тільки на стінку, то це не проблема. Ми все зробимо, все заваримо, зашліфуємо і зістаримо, що воно все буде як одне ціле. І як завжди в нас, друзі, все з вами вийде. Ну що ж, пропиляв я фаску, як бачите. Отак це вийшло з двох боків. Тоді сокира краще провариться, краще буде триматися. Бачите, до центру. Так, ну що ж, половина роботи, можна сказати, зроблена. Поїхали далі. Ну що ж, друзі, зварив я дві частини докупи. От такий шов у нас вийшов. Я думаю, що проварилося добре. Так що тепер залишилось зачистити. Ну і зістарити. Зробити однорідну поверхню, щоб зварені половинки не відрізнялися одна від одної. Ну, ще одна проблема у нас обух, бачите? Нам ще треба буде відновити обух, але це трошки пізніше, не сьогодні. Ну, звичайно, це буде одним відео. Так що працюємо далі. Продовжуємо роботу над нашою сокирою. Зараз ми будемо працювати над обухом. Отак я його зріжу повністю верхню частину, ну, щоб уже не гратися, не повністю пластинку вирізати, уварити вже. Я ж все одно не буду вже ним дрова рубати. От що я зробив із лопастю. Ну, з самою сокирою. Зараз вам покажу. Ой. Так. Отак я вварив, зачистив. Ну, тут, я думаю, щось треба зробити, щоб не видно було ці. Та хоча покриється таніном, його не видно буде. Так, так само з цього боку. Ну, видно, що величенькі раковини.
Така сокира. Ну, зараз будемо працювати над обухом. Вирізав я вставочку на обух. Дивіться. Зараз приварю. І все буде good. Поїхали.
Ну що ж, друзі, наша сокира готова. Як бачите, зараз вона в якому стані. Отакий виявився у нас результат. Або не виявився, з'явився. Дивіться, висота сокири вийшла у нас 18 сантиметрів. Так, і ширина леза 13.
От, обух. Такий у нас обух, ну я його ще не зістарив. Ну, можливо, і не буду. Так, ну, така сокирка, друзі, вийшла. Це з іншого боку. Ну, звичайно, тут раковини набагато більші, ніж з цієї сторони. От, але тут вийшло гарно. Ну, як бачите, що було, а що стало. Гарна така сокирка, форма чудова. Московського типу називається. Так що я задоволений своєю роботою. Ну що ж, дякую, друзі, що були зі мною, що дивилися моє відео. Ставте лайки і до зустрічі!